Так. Нарешті в мене дійшли руки доорати свій пай приїхати. Тут вже повна жопа. Вже посходило. Тогорічний ячмінь зійшов. Тут десь гектар. Мені лишилось доорати. Тут орав на зиму. Верх лишив, бо сюди вивозив гній. Розкидав гній, то верх на зиму не горав. Так, що ж, будемо працювати. Треба. Тут цього року в мене буде соя, будемо сіяти сою. І по можливості включатися, щось показувати. Зараз трошки тільки плуга вчепив, зараз трошки його відрегулюю. І вперед. В принципі, перекидає непогано. Зелені багато. Чуть-чуть де-не-де. У мене трошки середній корпус не втерся, він ще не докриває. Перший і задній закриває отлично. Так, з одної сторони я вже дійшов до кінця, з цієї сторони вужче. Та сторона ширша. Тепер починається сама веселуха, так би сказати. Зараз треба крутитися, вертітися, задом давати. Так, ладно. Погнали. Нема коли чекати.
Погано, що немає борінки біля плуга. Трошки брило порозбивало. Що, завтра зранку вцеплю культиватора. І це все діло забацаю. Так. Ну, я думаю, тако навскидку. Ще десь мені соток п'ятдесят осталося горати. Вже половину я виорав. Ладно, буду я працювати. Так, що ж, ораночка підходить до свого логічного завершення. Вже я не кручуся, ору в одну сторону, здаю назад і ще є, звісно, трошки що, що здавати, метрів сто треба здавати, але так легше, чим тут того крутитися. Ще лишилося приблизно сотих десять доорати і від гори дати з двох сторін. Я думаю, ще годинка часу. І все. Вроді більш-менш непогано виходить. Порівняно, яке тут зелене, де-не-де зелене торчить. Перекидаю, в принципі, нормально. Так, ладно, буду я працювати. Так, з одної сторони вже все закінчив. Дав від гору. Зараз переїжджаю на другу сторону. Так само. Дам від гору і буде все. Ще лишиться город під хатою виорати. Будемо переїжджати туди. Так, ладно. Їду я на ту сторону, там включуся. Так, закінчив я ораночку. Завтра візьму культиватора, це все порозбиваю діло. Тут, а дивіться, що вже робиться, де влагу закривав. Вже поросло, просто жопа. Треба буде теж це все діло скультивувати. Може до вечора, якщо все буде добре, ще спію засіяти сою.
Так, ладно, збираюся я шпару додому. Зараз дома ще одного города вигорим. Так, ладно, буду на городі включуся. Так, приїхали на город. Тут в мене тридцять сотих. Щас будемо і орати. Що ж, погнали. Так, ладно, я працюю. Результат покажу. Город вигораний. Зараз будемо ще чистити плуга, мастити і ставити, хай стоїть, чекає осені. Йому поки що роботи немає. Зараз я почищу, помащу. Далі включуся. Тут в мене на цьому городі брило, звісно, повна піпець. Тут я з'їздив, трамбував, ну, по суті, вигорілось непогано. Завтра культиватором я це все діло порозбиваю. Я думаю, що повинно бути все, все чітко. Так, ладно, але почищу плуга, включусь. Так, плуг помащений, почищений, помащений. Плугом я вигорав десь вже більше, більше двадцяти гектарів. І, коротше, більш-менш дзеркало має тільки перший корпус. От бачиш, тільки от тут чуть-чуть і отут чуть не втерлося. Так, в принципі, дзеркало майже є. Середній і задній щось ніяк не можуть. Ніяк вони щось не можуть втертися. Нормально. Кожен раз приходиться вилазити, їх чистити, бо наліпає. Ну, нічого, думаю, може цього сезону повтирається і вже буде більш-менш нормально. Так, ну що ж, вроді все. Повигорував все, що в мене було горати.
Завтра будемо завтра будемо культивувати, підготовлювати під посів сої. Так. Що ж, підписуємося на канал. Кому понравилося відео, ставимо лайки. Я буду продовжувати щось знімати, показувати. Завтра включимося, будемо це все діло розбивати. Це вже буде зовсім друге відео. Так, ладно, на все добре. Слава Україні, героям слава.